Зразу.
До справи. Друзі, всім привітики! Позаду нас 50 студентських секретних боксів,
які ми розробили спеціально для вас.
У них може бути щось для навчання, щось для душі, Кожен із цих боксів має три різні наповнення, які можуть мінятися.
а навіть щось солоденьке. І в кожному є гарантовано свій суперприз.
А тепер перейдемо до самих боксів.
Бокс перший — бронзовий бокс.
Суперприз — настільна гра або ж сертифікат на 500 гривень.
Наступний бокс — бокс Silver.
Суперпризи тут сертифікат на 1000 гривень або ж написання безкоштовної курсової роботи.
Ну і останній, найсолодший бокс — бокс Gold.
Ну а суперпризи тут просто неймовірні. Сертифікат на 2000 гривень на написання студентських робіт, або павербанк, або справжня 1000 гривень, на яку можна купити дуже багато шаурми.
Круто!
А зараз буде ще крутіше. Серед вас ми розіграємо 6 секретних боксів.
Два бокси bronze, два бокси Silver і два бокси Gold.
Умови
в описі. Нехай щастить!